Це вже той момент, коли закінчується бензин і затупляється цеп. А пиляти ще можна. Продовження відео, закінчення роботи. Цеп уже тупа, але ще трошки капля бензина є. Йдемо пиляємо далі. Да, дуб такий, що твердий. Цеп треба постійно підточувати. Регулярно, так, так би мовити. От такі тут краєвиди відкриваються. Така от тут краса. Безподобна. Потічок он внизу. Закінчення пиляння. Бачимо тут дуб діловий, висохший, упавший. Це, що від нього лишилося, що вдалося напиляти на бачку. Ось пила моя. А там ще два пенька впиляв. Он один, там далі другий. Там ще один дуб лежить. О. Закінчення відео. Всім щастя, миру і сонечка теплого весно, весняного.